Слава Ісусу Христу, любі друзі! От в якому стані у нас на Тернопіллі сьогодні вже знаходиться абрикос. Готовий до цвітіння, тільки не тішить нас погода. Погода дуже погана. Ну, щось будемо робити, якось будемо рятувати. Ще при тому, що на вихідні передають до мінус 4 градусів. Дуже погано. Там того року я її вкривав, але практично врожаю я не зберіг, там було щось 5 плодів. Не знаю, що цього року, як воно в мене вийде. Щось будемо думати. Це у нас абрикос в такому стані. Далі. Грушечка, ця грушечка ще не боїться, в принципі. Вона тільки починає бутончики набухати. Мороз їй не буде страшний. Що яблуньки, в принципі, теж є нічого страшного такого. А це такий стан бруньки диплоїдна слива. В такому стані знаходиться. Якось так. Щось будемо думати, щось будемо робити, якось будемо спасати. Всім мирного неба. Хай Бог береже всіх.